Іван Нечуй-Левицький, Цап та баран. Раз зимою по містечку ходить баран та збирає стебла сіна, що порозтрушувалось з возів. На жидівському ганку лежить цап та гріється на сонці. Цап углядів барана і давай глузувати та сміятися з нього. Гей, ти, опудало мужичище, вдягся в кожушище та на силу повертаєшся, як той ведмідь. Ось подивись, який я пруткий та жвавий в куценькому сурдуті. Мені добре і в кожусі. Дарма, що я опудало, каже баран. А дивись, баране, який я гарний в сурдуті. Та як мені легко танцювати, каже цап та скік з місця. Піднявся на задні лапи, передні задер вгору та мах на один бік головою, круть на другий бік рогами, верть хвостиком, загнув шию дугою, ще й борідкою потряс. Баран витріщив очі на цапа та й каже: Почекай лишень, ось прийде вечір та вдарить мороз, тоді побачимо, хто з нас кращий. Сонце зайшло, на небі стали червоні стовпи. Мороз такий потис, що тільки держись. Як дмухнув вітер, лід затріщав, неначе хто з рушниці вистрілив, аж дерево в лісі залущало. Дмухнув мороз на барана, баранові байдуже, тепло йому в кожусі. Як вдвижне мороз цапа, мій цап аж підскочив, неначе його хто окропом обшпарив. Гей, лапище, мужичище, кричить цап до барана. Скидай швидше кожух, нехай я трохи погріюсь. Чи то ж можна, щоб такий пан вдягся в простий кожух, каже баран. Тоді цап давай уже просити барана. Ой, братчику, баранчику, голубчику, не видержу, бо вже дуже дошкуляє. Так тебе неначе ножами ріже та голками шпигає в шкіру. Дай я хоч притулюсь до твого кожуха та хоч боки нагрію. Та йди вже, чванько, грійся, каже баран. Я знаю, що не з добра сурдуватий пан у жупані ходить, бо свити немає. Та се, бач, не першина, що сурдут коло кожуха боки гріє.